Отлично. Да, наші зустрічі вони супроводжувалися не лише повторенням закону слідопитів, да, обіцянки, ось, але ми також і проводили весело час, граючи в різні ігри. Ось, і цей час є незабутнім. Це ви бачите, як діти вивчають спеціалізацію дерева. А тут спеціалізація тортики. Це сама така найдовша була спеціалізація, сама смачна. От, і вона найбільше запам'яталася дітям. Наставникам довго приходилось чухати ті столики, щоб вони були чистими. Але приємні враження, смачненькі такі результати. Дядь Юрі найбільше зайшло. Я так розумію, час до обіду, і більшість із вас, напевно, теж захотіло б щось смачненького з'їсти. Але перепрошую, що ми вас дразнимо. Таке було життя під час наших зустрічей. Дядя Юра у нас був за шеф-повара. Все це треба вміти. Вміти намазати, розмастити, прикрасити. Ну, але да, найважливіше – це правильно з'їсти. Подивіться, який унікальний. Кожен тортик, він такий особливий. Як в дітей, так і в дорослих. Мова жестів, так. Спеціалізація, жестова мова, де всі вчилися цієї непростої мови, але сестричка Інна нам люб'язно викладала, навчала. Дякуємо за її терпіння. Це вже квілінг, спеціалізація квілінг. Діткам було цікаво виробляти ці картини. Ось ви бачите результати. Ну і ігри. Ігри – це те, що теж без цього не можна.